Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину та любити Україну. Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до міста майстрів. Подивіться, малята, перед нами стоїть хата. Хто живе в хатинці цій? Сумно й тихо чомусь в ній. Діти, зверніть увагу, перед хатою перевернуті човен і весло. До якої казки ми потрапили? Так, до казки Івасик Телесик. Нас зустрічає матуся Івасика Телесика, але чомусь вона сумна.
Добрий день, діти!
Чому ви такі сумні? Що трапилося?
Я сумую за своїм синочком Івасиком Телесиком. Він вирушив до міста майстрів навчатися ремесла і досі не повернувся.
Чим ми можемо вам допомогти?
Знайдіть мого синочка.
Діти, допоможемо? Так.
Але на вас чекають труднощі, випробування. Ви не боїтеся?
Звісно, ні.
Потрапити до міста майстрів вам допоможе чарівний клубочок.
Клубочок в мандрівку нас закликає і про дорогу сповіщає. Ідемо, мої любі, під ноги дивіться, травам і квітам низько вклоніться. Діти, погляньте, клубочок прикотився до пічки. Пічко, пічко, поможи, де знайти Івасика Телесика? Розкажи.
Поможу і дорогу покажу, але спочатку виконайте моє завдання, відгадайте загадку. Глина в кого оживає, творить з нею хто дива. В нього посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Діти, ви знаєте, хто такий гончар? Так, це людина, яка виготовляє з глини різні вироби.
Які вироби з глини ви знаєте? Вази, свічники, іграшки, посуд, глечики, макітри, горнята-двійнята, тикви, ринки, миски, полумиски, горщики, куманці.
Дякуємо тобі, пічко. Діти, а як назвати одним словом усі ці вироби? Так, кераміка. Діти, а ви знаєте, які інструменти потрібні гончарові для роботи? Тож послухайте, це стеки, петлі, голки, щітки, губки, шкребки, різаки та ніж струна. Діти, а чи потрібна гончарові піч у роботі? Так, звісно, потрібна. Вона дозволяє закріпити форму і міцність гончарного виробу. Молодці, малята! Ми можемо рухатися далі. Скажіть клубочку чарівні слова. Ти, клубочку, покотись, у країні майстрів опинись. Де Івасика шукати і куди нам прямувати? Клубочок привів нас до скрині. А щоб дізнатися, що в ній, відгадайте загадку. Гарно вмилася Марічка, витирає руки, личко. Всіх охайних діточок витирає, вірно, рушничок. Діти, а ви знаєте, які існують рушники? Ось послухайте. Рушничок для дівчаток, росяничка. На цьому рушникові обов'язково вишивалися грона калини, краса для дівчинки, а ще квіти ромашки, символ ніжності та здоров'я. Вона й у вінку, і на рушнику з дівчинкою поруч. Вишивають на росяничці і квітку чорнобривця, маму дівчинки, щоб вона свою доню захищала від усіляких напастей, та квітку барвінку, батька дівчинки, щоб він її обороняв своєю силою, а ще цвіт яблуні і вишні.
А цей рушник для хлопчика. Він теж має своє ім'я. Це грайлик. Основна ознака – дубове листя, то сила і міцність. А ще птахи та квіти. Птахи будять хлопчиків на світанку до праці, бо хлопчик то майбутній господар, а квіти звеселяють душу. Це такі квіти – волошки і синій барвінок, а ще листя любистку та вусики хмелю. А ще існують святкові весільні рушники. Вони символізують об'єднання наречених в одну сім'ю, щастя та благополуччя нової родини. Кожен колір у вишивці має значення. Червоний – по-дорожньому, щоб завжди світило сонечко. Подорожнього зігріють люди, пустять на ніч, нагодують. Зелений – зустріч з добрими людьми, добрі покупки на базарі. Коричневий – щаслива дорога з чистим небом і ясним сонцем. Синій – чисте небо. Жовтий – символ здоров'я й удачі. Діти, а як називають людей, які вміють вишивати? Так, майстри і майстрині, вишивальниці. Вишивка – це найкращий подарунок. Вона розповідає своїми кольорами про гори високі, про поле родюче, про життя минуле. Бережімо і шануймо вишивку. А клубочок кличе нас далі. Він привів нас до дідуся. Діти, сьогодні ярмарок святковий. Купив онукам я обнови. Діти, а ви знаєте назви українського народного одягу? Відгадайте про них загадки. Вдень з ногами, а вночі без ніг. Так, це чоботи. Один вхід, а три виходи. Вірно, це сорочка. Широкі штани, які носили козаки. Так, це шаровари. От молодці, усе ви знаєте. А що такі розумні діти роблять у нашому місті майстрів? Ми шукаємо Івасика Телесика за проханням його матері.
Я бачив його біля гончарної лавки. Дякуємо, дідусю. До побачення. А ми, малята, рухаємося далі. Ти, клубочку, покотись, біля гончарної лавки зупинись. Малята, подивіться, а ось і Івасик-Телесик. Івасику Телесику, чому ти не повертаєшся додому? Твоя мама турбується і попросила нас тебе знайти.
Непроста це справа навчатися ремесла. Багато чого слід дізнатися і навчитися, тому і не помітив я, як час сплинув. А ви знаєте різновиди ремесел?
Так, доки тебе шукали, багато про що дізналися. Івасику Телесику, вже час повертатися до матусі. Ти готовий?
Так, я і подарунок для матусі приготував. Ось цю чудову макітру.
Дітки, давайте з Івасиком Телесиком промовимо чарівні слова. Із клубочком покрутися і до мами повернися. Діти, погляньте, а ось і матуся Івасика Телесика.
Дякую вам, мандрівники. Матусю, подивись, яку гарну макітру я тобі привіз. Ця макітра виготовлена в місті майстрів і має бути не простою, а чарівною. Перевіримо? Ви макітрочку потріть та прислів'ячко назвіть.
Гончара глина годує, горщики не святі ліплять. Як неділя, то й сорочка біла, без діла слабіє сила, без труда нема плода. Терпіння і труд все перетруть. Коли працюєш, час біжить, коли чекаєш, не спішить. Людська праця не дурниця, розкидати не годиться. А й справді, Івасику, твоя макітра чарівна. Ми раді, що зустрілися з тобою і подорожували до міста майстрів. Дякуємо вам з матусею і до побачення!
Малята, вам сподобалась наша подорож? І мені також. А чи можна назвати нашу рідну Україну містом майстрів? Так, діти, тому що в нашій країні живуть талановиті люди, які вміють і люблять працювати. Наша подорож завершилась, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!